8950. Алюмінієва рама, 28 колеса, планетарна втулочка Nexus 7. Дуже чітко, гарно переключає. Найнадійніший велосипед, брендовий Спарта з Нідерландів. Бачите, всі передачі от в тій втулці. Це є фірма Japan. Реально фірмова, а не репліка. Дивіться, дуже добротний алюмінієвий багажник, сідло комфортне, хто любить з комфортом їздити. Значить, дивіться, підсидільний амортизатор. Працює дуже м'яко, чітко, люба бруківочка, любе все. Значить, у нас тут є замочок закривати заднє колесо. Дивіться, дуже гарні повноцінні крила, такі гарно зроблені, чорні з металіком. Значить, в колесі в нас стоїть динамо втулочка на 6 вольт, яка дає енергію на передню задню фару. Має амортизаційну вилочку теж, щоб так же само по суглобах вібрації не було. Має серворуль, регулюєте різний нахил, плюс вгору вниз. Є дзвіночок. Так, гальма ручні в нас, усилені подвійні обвода. Щоб ви розуміли, резина дуже добротна, ще пару років можна їздити без проблем, не треба нічого міняти. По стану рама по всьому дуже в гарному стані. Дивіться, дуже гарному стані. Вона ріст десь 1,60 м, 1,75 м. Дивіться, насос є в комплекті зразу, не треба докупляти. 8950. Комусь потрібен такий алюмінієвий велосипед на 28 колесах, то пишіть або заходите до нас на сайт rover.in.ua, там є рубрика на планетарній втулці велосипеди, або заїжджаєте до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, Зелена, 253. Також відсилаємо новою поштою по цілій Україні без проблем.